Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кулеба в інтерв'ю в Мосейчук. Те, що він не виїхав з Києва, це дуже мужній вчинок. По-друге, якби він виїхав з Києва, ми би з вами тут не сиділи, я на сто відсотків впевнений, пише Мирослав Олешко. Кулеба вилизав Зеленському. Звісно, якби Зеленський виїхав, тебе б не було. Замість тебе міністром просто була інша людина, і це добре. Коханки не стали б послами в Європі, як мінімум наших дипломатів не принижували б. Єрмакам не було б, і це добре. Сьогодні б Єрмак і Зе не крали на дорогах і серіалах, їх втеча була би вигідна Україні. Але навіщо Кулеба це ставить в заслугу? Окрім Зеленського, з країни не виїхали мільйони громадян, для яких він закрив кордони і не дозволив самим вирішувати, сидіти їм під обстрілами чи на безпечній території. Тупо закрили цивільних в пастці. В Ізраїлі війна, і там дають сьогодні цивільним самим вирішувати, залишатись чи поїхати. В чому тут мужність? Зеленського охороняли сотні бійців, він сидів в бункері, поки українці були під обстрілами в звичайних багатоповерхівках. Він не втік. А Нетаньяху втік з Ізраїля? Ні. Йому за це співають дифірамби? Ні. Якби Зеленський втік, він просто втратив би владу. Країна вистояла перші дні би без Зеленського. Це не його заслуга. Керівництво держави фактично в перші дні взяв на себе Залужний. Каже Кулеба, якби він виїхав з Києва, ми б тут з вами не сиділи. Ти й Мосейчук так, але ми встояли не через Зеленського, а через Залужного та завдяки самопожертві тисяч воїнів, які власними життями захистили країну двадцять четвертого лютого. Якби Зеленський втік, його місце могла б зайняти Порошенко, який в Києві почав формувати двісті шостий батальйон, Кличко, Турчинов і багато інших політиків, які теж не виїхали і залишились в Києві, та навіть і сам Залужний. То чи є якась хоробрість в його діях? Зеленський розумів, втікати значить втратити владу, її візьме хтось інший, та навіть Залужний. Залужний втік, не втік. То чого його ніхто за це не хвалить? Чи офіс президента не прописав тези хвалити Залужного? Краще б він втік, бо довів країну до цієї війни своїми перемовинами Єрмака і Козака, бо брехав нації в обличчя, що нападу не буде і не треба вірити американцям, бо не евакуював заздалегідь українців, і вони залишились у пастці в Бучі, Маріуполі, Херсоні. Бо сам поставив С Б У Баканова і його замів, які працювали на Еф Ес Бе і готували південь до здачі. Господи, скількох замордовано через те, що Зеленський до останнього не попереджав людей про наступ і казав нам не вірити американській розвідці, і навіть не готував евакуацію заздалегідь. Її просто не було. Людей кинули помирати. Уже скільки б сьогодні людей були живими, якби їх попередили, евакуювали. Діти, жінки, старі. Кулеба, закрий свого рота, досить лизати. Ви ще будете всі в майбутньому ходити на допити до Те Ес Ка, коли сформується нова В Р, і зрозумієте, що краще б він тоді втік. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.